На День Незалежності не обійшлося без так званих подаруночків від не дуже добрих, якщо їх можна назвати, сусідів. Р Ф вчинила обстріли і на цей раз удар прийняв південь. Ворог згадав за наш символ – острів Зміїний, і не на жарт завдав сильної атаки по ньому. Авіаційний удар прийшовся й по Херсонщині, проте найбільше руйнувань за останню добу має Донеччина. А поранених і загиблих фіксували на Херсонщині. Про наслідки обстрілів за мить на каналі "Сейчас". Зараз є нагода підписатися на нас, поставити подобайку і вітаю вас. Розпочинаємо з Харківщини. Ворог не полишав регіон у спокої ще з вечора. У Дергачівській громаді в селі Нова Козача від рук росіян горів гараж, господарча будівля та два мотоцикли. У громаді Золочева горіла господарча споруда, а в Куп'янську був пошкоджений будинок. Удень в тій же Золочівській громаді внаслідок артобстрілу, під час якого сталося п'ять ударів, пошкоджено двоповерховий багатоквартирний будинок та електромережі. В Куп'янську-Вузловому від російських обстрілів пошкоджено будинок. Загинули двоє чоловіків п'ятдесяти одного та п'ятдесяти восьми років. Постраждали також три жінки. П'ятеро людей на Донеччині дістали поранення минулої доби. Це жителі Курахово, Торецька, Щербинівки та Антонівки, повідомив начальник ОВА Філашкін. Загиблих за добу немає. Проте є значні руйнування цивільної інфраструктури, серед якої найбільше багатоквартирних будинків. Впродовж доби окупанти триста шість разів били по дев'яти населених пунктах Запорізької області. Про це повідомляє глава ОВА Іван Федоров. Надійшло сімнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Ворог атакував два райони Дніпропетровської області, повідомив глава ОВА Сергій Лисак. Вночі обстріляв із артилерії Зеленодольську громаду, що на Криворіжжі. Постраждала вісімдесятип'ятирічна жінка. Сталося займання, пошкоджений приватний будинок. По Нікопольщині агресор цілив і вночі, і вже на ранок. Застосував артилерію і дрони «Камікадзе». Під ударом були сам Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Понівечені оселя, господарська споруда та газогін. Людей не зачепило. У Херсонській області внаслідок російських обстрілів поранено десять мирних жителів. Під атаку противника потрапило чотирнадцять населених пунктів. Нападники поцілили в заклад культури, житлові квартали населених пунктів області, зокрема три багатоповерхівки та десять приватних будинків. Також окупанти пошкодили газогін та приватні автомобілі. Протягом доби армія Росії обстрілювала Куцурубську громаду з артилерії та дроном типу Еф Пі Ві. Травмованих немає, повідомили у Миколаївській ОВА. За даними повітряного командування, Південь був атакований острів Зміїний. Аби ударити по нашим силам по цьому клаптику української землі, Р Ф застосувала дальні бомбардувальники Ту двадцять два М три, випустивши в район острова Зміїний чотири крилаті ракети Х двадцять два. Також ворог завдав удару керованими авіабомбами по Херсонщині. Загалом протиповітряною обороною півдня України знищено п'ять розвідувальних Б П Л А, з яких два «Зала» та по одному «Суперкам», «Орлан-десять» та «Мерлін», а також два ударні Б П Л А «Ланцет».
Тепер щодо півночі. одинадцять громад Сумщини були під вогнем Р Ф вночі та зранку. За даними О В А, російська армія здійснила двадцять два обстріли. В адміністрації додали, що, наприклад, за вчорашній день в регіоні зафіксовано двісті шістдесят п'ять вибухів. В громадах було поранено кілька людей. Область обстрілювали переважно кабами та дронами. Усього під вогнем було тринадцять громад. Сьогодні в Україні День Незалежності. З усього світу лунають вітання і, звісно, нас, українців, привітав також президент Володимир Зеленський. Він відреагував на щоденний терор від росіян, від яких страждає вся країна, і заявив, що тепер Путін має думати, аби Р Ф не стала буферною федерацією. Прошу послухати.
Та ми не дамо перетворити в сіру зону землі, де по праву має бути синьо-жовтий прапор. Не буде хворий дід з Червоної площі, який постійно погрожує всім червоною кнопкою, диктувати нам якісь свої червоні лінії. Як жити, яким шляхом йти, який вибір робити, буду для себе визначати лише Україна і українці. Бо так працює незалежність.
Тож уся команда каналу "Сейчас" вітає усіх нас, українців, з Днем Незалежності. Сил нам усім, менше тривог та миру. Я з вами не прощаюся, зустрінемося найближчим часом у нових випусках.
Запорізька атомна електростанція, найбільша в Європі АЕС, знову за крок до блекауту. Тривожне повідомлення надійшло від «Енергоатома» у п'ятницю двадцять третього серпня. Напередодні двадцять другого числа через російські обстріли сталося пошкодження зовнішньої повітряної лінії П Л триста тридцять кіловольт Запорізька ТЕС «Феросплавна», через яку тимчасово окупована станція отримувала живлення від української енергосистеми для забезпечення власних потреб. Голова Нікопольської Р В А Євген Євтушенко виклав у мережу фото пожежі на захопленому агресором березі колишнього Каховського водосховища. Це протилежний берег відносно Енергодара та ЗАЕС. Якщо ж на станції інша лінія, Дніпровська, також буде пошкоджена, виникне аварійна ситуація через втрату зовнішнього живлення насосів, що, власне, охолоджують активні зони реакторів і басейни витримки палива ЗАЕС, пояснюють фахівці. Запорізька атомна електростанція має негайно перейти під повний контроль України, її законного оператора «Енергоатома», а Росія повинна вивести зі станції своїх військових та військову техніку. Це єдиний шлях до відновлення ядерної та радіаційної безпеки всього континенту, наголошують у компанії. Нагадаю, ЗАЕС була окупована російськими військами ще у березні дві тисячі двадцять другого року. З того моменту і досі станція залежить від зовнішнього енергопостачання. Своєю чергою ворожий Росатом у Телеграм заявив, що станція продовжує працювати в нормальному режимі. Порушень меж та умов безпеки не зафіксовано, а радіаційне тло на станції та прилеглій території не змінювалося, йдеться у заяві. Нагадаю, путінські терористи вже вчиняли спроби провокації на атомному об'єкті.
одинадцятого серпня розгорілася пожежа на градирні. Пропаганда Р Ф заявляла, що станція спалахнула нібито через атаку дронів Зе Ес У. Однак в Енергоатомі наголошують, причина займання – свідомий підпал або ж недбалість окупантів. У Нікопольській районній військовій адміністрації підтвердили, загарбники підпалили на території ЗАЕС шини. Загалом же упродовж доби окупанти триста сімнадцять разів били по дев'ятьох населених пунктах Запорізької області. Як сповіщає голова ОВА Іван Федоров, на жаль, є постраждалі. Поранення у ніч на двадцять третє серпня отримав п'ятдесятиоднорічний мешканець Гуляйполя під час ворожого артилерійського обстрілу. Надійшло сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. У Черкасах російська ракета впала на відкриту територію. Як повідомив голова ОВА Ігор Табурець, сталася пожежа, спалахнула деревина. Уламками пошкоджено сусідні споруди приватних підприємств, вікна в магазині, кілька автомобілів. Також у Черкаському районі знищено шахед. У селищі Колесніківка на Харківщині о третій тридцять ночі внаслідок артобстрілу пошкоджено житловий будинок. Поранення отримав сорокашестирічний чоловік, а в населеному пункті Шийківка о четвертій ранку внаслідок обстрілу горіла трава на площі у двісті квадратних метрів. Про це пише у зведенні глава регіону Олег Синєгубов. Протягом попереднього дня противник також поцілив поблизу села Новоплатонівка, по селу Семенів Яр і по місту Богодухів. Влада Херсонщини також показала на знімках наслідки вчорашніх обстрілів. Рятувальники ліквідували вісім пожеж, із яких дві внаслідок ворожих обстрілів. Протягом минулої доби вогнеборці здійснили виїзди на ліквідування займання, які сталися на об'єкті та двох квартирах у багатоповерховому житловому будинку. Крім того, вчора, двадцять другого серпня, близько вісімнадцятої нуль нуль, противник спрямував дрон типу еф пі ві на Миколаївщину, а також о дев'ятнадцятій п'ятнадцять здійснив артилерійський обстріл по Куцурубській громаді. Постраждалих немає. Всього ворог цієї ночі бив двома балістичними ракетами «Іскандер-М» ка ен двадцять три та шістнадцятьма ударними Бе Пе Ел А, збито чотирнадцять шахедів і ще два локаційно втрачені. Інформація щодо руйнувань не надходила, повідомляють у повітряних силах Зе Ес У. Наша протиповітряна оборона спрацювала у Черкаській, Кіровоградській, Полтавській та Сумській областях. В останній нові вибухи лунали вже по півдню у п'ятницю.